З професійним святом вітали в Одесі фахівців, що створюють, перероблюють, оброблюють, поширюють інформацію через інтернет, радіо, телебачення або ж влаштовують комфортні умови спілкування, наприклад, по телефону. Адже їх праця невід'ємна у сучасному світі технічного прогресу. Отож, у колі друзів, колег, знайомих відзначили своє свято медійники Одеського регіону у будинку Національної спілки журналістів України.
Спасибо, что вы есть в нашем творческом цеху. Вы профессионалы, вами гордится вся страна. Независимо, какая политическая ситуация в стране, вы отображаете всю правду в нашем обществе. Спасибо вам еще раз большое.
Працівників телебачення, радіо та зв'язку прийшли привітати багато гостей. Серед них був колектив молодих та чарівних бандуристок «Міфодея». Подарунком україночок була, звичайно, солов'їна пісня.
Стелися барвінку близенько, присунься, козаче, близько, близенько. Ой, мати, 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 час мене заміж дати.
Святкування супроводжувалося піснями, жартами, історіями з професійного життя, а також особливе місце мало нагородження найкращих на інформаційному поприщі. Отримали грамоти та пам'ятні подарунки фахівці з усієї Одеської області.